Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 30 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарами. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Lancer X повністю обслужений від власника. 2008 року 2.0 бензин на механіці, 8950 ціна. Два комплекти резини присутні, контакти до власника ось тут є. Запускається з пульта, підказує власник. 4 склопідйомники, сидіння з підігрівом, мультикермо, шкіряне, кондиціонер, великий моніторчик присутній. Машинка на модних дисках з модним вихлопом. В гарному кольорі, такий мокрий асфальт. Класний тюнінгований автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, свіжо пригнана Mazda третього покоління. 11 рік, 1,6 дизель. Пройшла повне ТО, 8500 ціна, контакти бачимо присутні, 180 пробігу. Механічна коробка передач. Чистий охайний салончик. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Focus MK3. Свіжопригнаний з Німеччини. 11 рік, 7500 ціна, 1,6 дизель, коробка механічна. Бачимо присутні контакти. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні.
Так, салон звичайний. Кондиціонер, механічна коробка передач. Renault Megane в кузові хетчбек. 17 рік, 195 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, офіційний автомобіль. 12 тисяч ціна. Контакти до власника бачимо присутні. Так, 4 склопідйомники. Так, мультикермо. Клімат-контроль присутній, круїз, звичайно. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дуже гарний автомобіль, мені дуже подобається. Renault Talisman в коричневому гарному кольорі. Свіжо пригнана машинка, 16 рік, 240 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, пройшла повне ТО, 13 900 ціна, контакти бачимо присутні. Так, по салону 4 склопідйомники. Так, сидіння з регулюванням, мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка, клімат, дисплей, навігація. Парктроніки присутні. Камера є також? Немає камери. Більше інформації уточнюйте власника. Так, значить BMW 3 серії, 13 рік, F30 кузов, 2.0 бензин на автоматі, 16 400 ціна. Контакти присутні, 94 тисячі пробігу. Машинка на червоній шкірі з регулюванням, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, темна стеля з люком, охайний салончик, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Ford Focus MK3, 12 рік, 230 оригінального пробігу пишуть. В рідній фарбі 1,6 дизель, механіка, 9100 ціна, контакти бачимо присутні. Так, є 4 склопідйомники, бачу, є кнопочка електроскладання дзеркал.
Мультикермо присутнє з круїзом, клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, підігріви сидінь присутні. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Ceed 9-го року, 213 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 7700 ціна, контакти бачимо присутні. Так, на жаль, зачинено. Форкоп є. Автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Октавія А5. РС, значить, двигун 2.0 бензин на механіці, пробіг оригінальний 182 тисячі, 10 рік, контакти до власника присутні. Так, бачу оригінальне РС сидіння, темна стеля. Так, клімат-контроль присутній. Зараз з іншого боку також покажу. На класних дисках. Форкоп, парктроніки присутні.
Камера також є.
Камера заднього вигляду присутня. Оригінальне кермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 16 рік, 2.0 дизель на автоматі. 17 200 ціна. Контакти бачу ось тут присутні. І отут також. Значить, покажу по салону. Так, 4 склопідйомники і електроскладання дзеркал. Сидіння звичайні з електрорегулюванням, з масажем. Мультикермо з адаптивним круїзом. Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Опа.
Можна покажу? Це електробагажник звичайний?
Звичайно.
Звичайний. Парктроніки присутні.
Та-та. Камера заднього виду.
Камера заднього вигляду також є. Шторка в багажнику. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію. Так, Toyota Avensis 8 року. 2.2 дизель на механіці, 7150 ціна, контакти бачимо присутні, покажу по салону.
Повідомляє розвідка Британії. Як зазначає розвідка,
Чистий охайний салончик.
просторі Росії засвітилися ветерани кадирівці, які не підтримали
Ще гума є, подивись. Ще 4 є зимові.
Є комплект зимовий, так?
бойовиків, вважають їх зрадниками. Кремль готовий спиратися на
Клімат-контроль, шестиступенева коробка, підігріви сидінь. Так, це комплект зимової резини на дисках до цієї машинки. 16-ка, а літо 17-ка. Так, форкоп є, місткий багажник. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Insignia, 12 рік, 2.0 дизель на механіці, плюс комплект зимової резини, 261 тисяча пробігу, 8800 ціна, контакти бачимо присутні. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь бачу є. Присутній форкоп. Так, Opel Astra J, 11 рік, 1.3 дизель на механіці, 6600 ціна, 257 пробігу. Контакти бачу присутні. Добрий день, можна покажу легенько по салону людям? Так, клімат-контроль, мультикермо з круїзом. Сидіння звичайні, є регулювання. На оригінальних дисках. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. B7 Passat 12-го року, 1,8 бензин на автоматі, перший власник, коробка автоматична DSG, в гарній комплектації, 9500 ціна, контакти бачимо тут присутні. Значить, по комплектації так зачинено, але бачу шкіряний салон, автоматична коробка. Відкрили. Добре. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомники.
Львів — це європейське місто.
Парктроніки також присутні в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B5 Passat в універсалі 2003 року, 1,6 бензин, механіка з Німеччини, 4850 ціна, 270 пробігу, контакти присутні. Так, добротні бачу сидіння, такі як велюрові. Кліматронік присутній. Шестиступенева, ні, п'ятиступенева. Коробка передач на гарних дисках з форкопом. Hyundai Elantra 2014 року. 2.0 бензин на автоматі, 108 пробігу, 9250 ціна, контакти бачимо присутні. Є люк в автомобіля. Відкрита машинка. Зараз покажу по салону. Так, є 4 склопідйомники. Шкіряні сидіння з регулюванням. Шкіряне мультикермо. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Значить, Mitsubishi Lancer повністю обслужений. Такий в гарному кольорі з тонованою лобовухою. Так, восьмий рік, 190 пробігу. Lancer X, 2-літровий бензиновий двигун на механіці. Ще раз повторю, повністю обслужений, два комплекти резини. Ось тут контакти до власника присутні. Так, по салону дивимося. Так, шкіряне мультикермо, кондиціонер присутній, великий моніторчик. Підігріви сидінь, бачу, є. На класних дисках. З модним вихлопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника.